Вітаю вас! Да, останні події – це в першу чергу Стамбул, знищення російських літаків. Але якраз в неділю в Польщі були вибори, обирали президента. І обрали нового президента. І зараз зачитаю, вивчити треба. Кароль Навроцький. О, Навроцький, Навроцький. Ну, зараз Дуда, ну, відповідно, Дуда уходить. Він просто вже якби до президент, ну, термін закінчується. І буде новий президент. Ну, обрали так обрали, це що поляки, але дивіться, яка ситуація. Оцей, коли він був кандидат, Кароль, він зробив таку не просто заяву, а підписав так звану, якби, декларацію, в якій вимагав від України, щоб Україна визнала Волинську трагедію. При цьому навіть пригрозив, що якщо Україна не визнає Волинську трагедію, то, відповідно, Польща буде проти вступу України в євроспільноту. І виникає запитання, так що тепер робити? От що? Що робити? Визнавати, не визнавати? І взагалі, що нам робити з цією волинською трагедією? Оцей Каролі називає Волинський злочин або Волинська різня. Ну, відповідно, у нас офіційно називається Волинська трагедія. Я в свій час для спонсорів свого каналу зробив відео, де розказав правду, що ж дійсно тоді відбулося, чому відбулося, що відбулося. Дивіться, яка ситуація. Те, що вам офіційно, ну от ви в підручниках по історії читаєте, це брехня. Те, що в Польщі написано, теж брехня. Не дивуйтесь. Розумієте, правда вона ж посерединки. Я вам багато разів пояснював, що в історії так не буває. Праве, ліве. Але коли пишуть офіційну історію, завжди вилизують. І вона виходить то за наших, то за ваших і так далі. І тому, да, дійсно, офіційна історія Волинської трагедії – це брехня, там, ну, відсотків 90. Серйозно. І з одної, і з іншої сторони. Ну, в залежності від обставин. Така ситуація. Правда? Ну, я говорю, що якщо кому вам цікаво, ну, будь ласка, там, я говорю, є відео, де я дійсно розказав реальну ситуацію. Реально. Що ж там чому відбулося, як відбулося, чому дійсно загинуло мирне населення, хто це зробив, хто командував цим. Оте, що, ну, приписують Степану Бандері, ніякого відношення до цього не мав. Він ні, інші мав, інші мали. Але не він. Якщо вже на то пішло. Ну, по-чесному. Тому що, знаєте, оце тут ні.
І по великому рахунку дуже погано, що наша влада, ну, не хоче сказати правду. Розумієте, яка ситуація? Ніхто не вимагає говорити брехню. Але правду вимагають. Тому що це дійсно, ну, це частина історії України. Так само, як і Уманська різня. Да. Ну от, у нас офіційно вважається, що Залізняк і Гонта підняли народне повстання. Да нічого подібного. Бандюки, звичайно. І причому вони просто, причому, розумієте, яка ситуація? Ну, Гонта захищав, його було обов'язок захистити місто від злочинців, бандюків. А він разом з бандюками почав грабувати і вбивати мирне населення. Його зробили героєм. Ну ви що, сказились люди, що ж ви герої його зробили? Краще помовчали про нього тут. Свять, свять. Така от ситуація. Я говорю, що от в історії багато таких моментів страшних, незрозумілих, заплутаних. Тому дуже важливо, або ви говорите правду, або не згадуйте про це. Ні, дійсно, щоб ви зрозуміли, в історії випадки, багато випадків, коли, ну, порядок став не згадують про це. Дійсно. Ну от на сьогоднішній момент, ви, звичайно, не пам'ятаєте, коли була війна в В'єтнамі, американці використовували, ну, скажімо, зброю, яка була заборонена. І напалм, і касет, ну багато чого використовували. І хімічну зброю. Було. Це все було. Але тепер, знаєте, якось воно так, причому гинули мирне населення і так далі. Є навіть фотографії, де дівчинка впала на напалм. Ну, біжить. Така ситуація. Так от, розумієте, що? Стараються не згадувати, забули. Ну, зараз В'єтнам дуже активно торгує із США, дуже активно. Ну, взагалі, основний торговельний партнер, ну, мало того, розвиває дуже зв'язки з США. Да. Стараються не згадувати взагалі. В історії не буває ніколи переможців. Будь-яка війна, вона закінчується пірвою перемогою. Ви, напевно, не знаєте навіть, чому вона називається пірва. Не пірва. Навряд знаєте. Ну, це, так сказати, з стародавньої Греції, коли війна закінчилась, перемога, але от... Так от кожна війна так закінчується. І нема значення, виграв переможець чи не переможець. І той, і той програє. Абсолютно. Завжди.
Друга світова війна. Великобританія вийшла переможцем. Карткова система, бідність. Фактично вона з кризи вийшла. З кризи вийшла, тільки аж в 50-х роках. Ну, Франція, ладно, там ще довше було. Радянський Союз. Великий переможець. Карткова система, голод. Ну, в 40-х роках був голод. Не в 45-му, в 48-му, 49-му. Голод. Переможець. Тому говорю, що переможців не буває. Програють завжди всі. Тому на сьогоднішній момент, і ще раз говорю, я міг вам, звичайно, розповісти про цю волинську трагедію. Якщо будете спонсором мого каналу. Це принципово. Всім не хоче розповідати. Не зрозуміють, не захочуть. А хто захоче, ну, послухай. А для всіх можу сказати одне. Да, там дійсно ситуація неоднозначна. Там дійсно багато чого брехливого. Там дійсно... Ой, дуже було б хотілося б, щоб дійсно, що називається, відродили правду і показали. Отак, як вона є. Та й заодно і про Гонту, та й заодно і про Богдана Хмельницького, який підтримував єврейські погроми. Чому? Ну, тому що побратими попросили, тому що граблять. Багато чого. І оця проблема, коли правду перекручують, коли правду замовчують, не треба потім кричати, що мені війна не подобається. Ні. Ви її хочете. Якщо ви не хочете знати правду, що ви хочете слухати брехню і її повторювати, значить ви хочете війну. Розумні люди хочуть миру і хочуть правду. А от ті, хто хоче брехню, які страшенно цю брехню кохають, для них війна. От така от ситуація. І іншого немає. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.